Милість і вірність стрілися разом, справедливість і мир поцілувалися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри в різних куточках світу, які зараз з нами моляться при помочі нашого живого телебачення, наші парафіяни Патріаршого собору тут у Києві, дорогі діти, дорога молоде, дорогий непереможний український народе, Христос народився. Різдво Христове шириться Україною. Серед крові, серед сліз, серед вогню сьогоднішнього масованого ракетного обстрілу Україна святкує Різдво. В той час, коли ворог хоче нас понурити у темряву, хоче нас заморозити, хоче вкрасти все, що є добре, світле, людяне, ми святкуємо Різдво. Таке відчуття, що коли Бог приходить до людини, то все пекло біснується. Так сталося і сьогоднішнього ранку. Ми сьогодні служили ті ранішні богослужіння Різдва Христового у криптах нашого Патріаршого собору, у бомбосховищі, там, де ще з вчорашнього вечора люди ночували у нашому соборі. Саме туди сказав нам сьогодні зійти Господь. Саме там, серед тих діточок, серед тих старців і жінок, ми сьогодні вперше співали «Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що ради нас плоттю народився від безневісної і пречистої Діви Марії». Сьогодні Син Божий народився в тілі, в стражданнях, в надії багатостраждального і переможного українського народу. Сьогодні є особливе свято, бо не людина до Бога прийшла, але Бог прийшов до людини. Всі богослужіння вчорашнього дня запрошували нас знайти хвилинку, щоби зупинитися і подивитися, поглянути на обличчя новонародженого Спасителя. Той, хто це зробив, хто мав час подивитися на це дитятко Ісус, в обличчі якого можна побачити обличчя невидимого Бога, мабуть, пережив особливий містичний момент.
Святий Іриней Ліонський каже, що незбагненний, невидимий Отець у цю різдвяну ніч захотів стати видимим, захотів, щоб людина його пізнала через вияв його любові до кожного з нас. Невидимий Бог стає видимий і знаний у своїх ділах любові до свого народу. І саме сьогодні це сталося між нами. Але Святе Євангеліє, яке ми щойно чули, запрошує тепер нас зробити один крок дальше, у глибину цього таїнства Божої близькості до людини у Різдві Христовому. Ми сьогодні чуємо історію про поклоніння. І осердям, серцем всього того читання був момент, коли нарешті волхви, які так далеко йшли, знайшли того, кого шукали, поклонилися йому і принесли свої дари. Цікаво, що саме зоря навчила їх поклонятися істинному Богові. Бо вони були зорезнавці. Вони ще шукали істинного Бога. І саме зоря їх привела до Вифлеєму. Вони прийшли до книжників у Єрусалимі, щоб знайти, що ж Писання каже, де має народитися Христос. І там довідалися, що саме у стаєнці Вифлеємській зоря їм покаже істинного Бога. Вони прийшли і поклонилися йому. Але що означає кланятися? Сучасній людині це невідомий, незнаний жест і розуміння. Поклонитися Богові означає повернутися назад до джерела власного життя, до джерела власного буття, яке живить нас. Тому зоря привела мудреців до джерела власного світла. Небо і земля сьогодні веде кожного з нас до Вифлеєму, щоб ми побачили, де у кому сьогодні народилася наша надія, звідки ми з вами черпаємо життя, сили, черпаємо все те, що робить нас людиною. І сьогодні поклонитися Ісусові означає зачерпнути. Бо це Він, цар світу, якому мудреці приносять золото, Він є той, в руках якого лежить усе небесне і земне багатство, яке тільки людина би потребувала. І він сьогодні сам прийшов до тих, кого назвав блаженними, коли казав: блаженні вбогі духом, бо ваше є Царство Небесне. Він є багатством вбогих. Він сьогодні прийшов до тих, як найбільша радість, хто сьогодні плаче, кажучи: блаженні плачучі, бо вони утішаться. Утішаться ним, тою небесною, не людською радістю, яку сьогодні він приносить. Він, що є найвищою істиною, сьогодні приходить і каже: блаженні, вигнані правди ради, бо ваше є Царство Небесне. Він той, що є найвищою справедливістю, у якому сповняються слова пророка, який каже: милість і вірність зустрілися разом, справедливість і мир поцілувалися. Це у ньому сьогодні та Божа справедливість приходить до тих, які кажуть, що вони є голодні і спрагнені тої справедливості. Сьогодні приходить той істинний мир до тих, кому каже: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ми чуємо, що мудреці дари приносять, але насправді це Ісус, Бог приніс дар, найвищий дар життя і спасіння людині. І тому каже тим, які приймають його сьогодні: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженний той, хто вміє сьогодні поклонитися новонародженому Спасителеві і прийняти все те, що Він нам сьогодні приносить. Тому сьогодні нас навчає святий Августин, що ця правда, яка з землі проростає, сьогодні спочиває в пречистій Діві Марії. А ця справедливість, яка з небес споглядає на нашу спрагну справедливості Україну, і наш Господь Ісус Христос. Тому ми радіємо, тому ми маємо надію, бо ми сьогодні вже маємо те, на що чи радше на кого надіємося. Але ще чекаємо, щоб ця надія проявилася в повноті. Христос є надією України. Тому ми так сьогодні вітаємо Його між нами, радіємо Ним, бо у Ньому є наша сила, стійкість і перемога України. У Ньому є наше з вами спасіння. У це велике свято, коли небо і земля разом святкує, Коли живі і ті, що відійшли у вічність, разом об'єднуються біля того джерела життя. Вітаю всіх вас з тим великим святом. Його у нас ніхто не може забрати, бо не людина, але Бог його сьогодні нам дарує. Святкувати Різдво для нас сьогодні означає відчути, що те світло, яке Христос дає нам, які святкуємо Різдво, є сильніше за темряву. І навіть коли довкола нас ця темрява буцімто згущується, вона тільки робить наше Христове світло яскравішим. Сьогодні тепло Божої любові огортає кожну людину, кожну родину. Бо Господь хоче, щоб ми почули і відчули, що Він є з нами. Бо саме сьогодні ми співаємо «З нами Бог». Хочу сьогодні теж це християнське вітання з Різдвом Христовим занести до тих, хто зараз, у цю хвилину, переживає рани цієї ранішньої атаки, до палаючого Харкова, до наших міст і сіл на півдні, сході і заході України. Нехай це Різдво Христове, яке несе близькість Бога до людини, перемінить наш смуток на справжню радість. Вітаю сьогодні з тим святом наших захисників, завдяки яким ми є зараз живі, які над Києвом сьогодні знищили усі ці літальні апарати, якими атакував ворог нашу столицю. Ми дякуємо дівчатам і хлопцям там на фронті. Бо так, як сьогодні Христос хотів, щоб ми знайшли Його у бомбосховищі, у криптах Патріаршого собору, так сьогодні Він хоче, щоб Його знайшли народженим, присутнім там, між нашими захисниками, в тих окопах і бліндажах, там, де ворог хоче сіяти смерть. З небес приходить життя. Нехай наше вітання дійде до лікарень, до всіх тих палат, де сьогодні наші захисники лікують свої рани, до внутрішньо переселених осіб, тих, які втратили рідних, домівку, мешкання, своє майно, кому ворог зруйнував їхнє життя і їхній світ. Нехай вітання з Різдвом Христовим донесеться до усіх українських поселень, до далекого Сингапуру і Токіо, до Сибіру і Казахстану, до окупованих територій і до Криму, до наших вірних в Австралії, в Бразилії, в Аргентині, в Північній Америці, в Західній Європі і аж до краю землі. Господи, прийди до нас сьогодні.
Дай нам свою радість, благослови нашу землю Твоїм небесним справедливим миром. Усім вам зичу веселих свят Різдва Христового, благословенного року надії, ювілейного року, який вчора урочисто у вічному місті відкриттям святих дверей розпочав Папа Франциск. Нехай цей новий рік, в який вступаємо, принесе нам перемогу, мир, завершення війни, все те, про що сьогодні молиться до новонародженого Спасителя українське серце. А усім вам бажаю якнайбільше колядувати. Той, хто не вивчить одної нової коляди, мабуть, тяжко прогрішиться проти Різдва Христового у цьому році. Ділімося тою радістю, наповняймо оптимізмом один одного. Нехай Христове Різдво буде моментом оновлення, відродження і сили нашої Батьківщини. Амінь. Христос народився!